Бувало так, що після зустрічі з партнером ти почуваєшся не натхненною, а виснаженою. Наче замість стосунків у тебе марафон, після якого хочеться лише лягти й мовчати. У токсичних стосунках рівень стресу різко зростає, що підвищує гормон кортизол. Це доведено багатьма дослідженнями. Люди, які довго перебувають у токсичному середовищі, частіше мають проблеми зі сном, імунітетом і навіть серцево-судинною системою. Важливо, це не про усі сваряться, це про системне виснаження. Проста вправа. Протягом місяця після спілкування з партнером запиши одним словом свій стан, ресурс чи втома. Якщо переважає втома, це вже серйозний дзвінок. В моєму основному відео я розкриваю, як відрізнити звичайну кризу від токсичності і що з цим робити. Ти маєш право на стосунки, які наповнюють, а не виснажують.
А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.